Угу. І скажіть, будь ласка, от виходячи з цих заяв, на що Україна може розраховувати, скажімо, в контексті озброєння? Тому що буквально сьогодні пролунала заява про те, що обіцяють 450 танків, реально може дійти до нас 50, грубо кажучи. Ну от на що реально Україна може розраховувати?
Україна може розраховувати в цьому році абсолютно на всі види озброєння. Ви згадаєте мої слова, ми отримаємо абсолютно все, що нам буде потрібно.
Як швидко?
А ми будемо отримувати це однозначно поетапно. Я думаю, що ми побачимо більш таке потужне озброєння на фронті вже починаючи з кінця березня, можливо, раніше, тому що за політичними заявами і дискусіями насправді відбувається навчання нашого особового складу, тому що танки, системи протиракетної оборони тощо, воно потребує все ж таки освоєння і розуміння, як цим користуватись. Більше цього, воно ще потребує злагодження між нашими військами. Окрім цього, тобто питання стоїть актуальне, яке не обговорюється публічно, але воно важливо, актуальне, це питання логістики. Тому що ми з вами навіть вчорашні обстріли ракетні, які бачили, тобто так, прильот в Хмельницький, тобто ми розуміємо, що найближчими днями, тобто під більшим загрозою буде все-таки захід України. І це очевидно, тому що росіяни будуть намагатися робити все можливе, аби для того, щоб перешкодити логістичним можливостям України для того, щоб ми своєчасно забезпечували фронт. Все решта – це питання дійсно дискусійне, воно є політичне, дуже багато політиків в Європі, багато політиків, зокрема, і в Сполучених Штатах Америки, але принципово, коли ми говоримо, що от є розуміння, усвідомлення загальних загроз, то повірте, тобто літом у нас буде серйозне поповнення, я думаю, ми вже будемо бачити з вами навіть, я думаю, що перші літаки, ті, про які ми з вами мріємо, тобто винищувачі іншого покоління, це F-15.
Але ж на винищувачах, ну я розумію, що ви не військовий експерт, але на винищувачі
Ну, частково. Враховуючи, що
сьогоднішню ситуацію.
сьогодні в мене просто фінальний день в найближчому сезоні, коли я говорю як цивільна особа.
Ага.
З наступної рази я вже буду говорити з позиції вже військовослужбовця.
Тобто я можу вас запитати з приводу навчань на F-16. Була заява про те, що пілотам навчатися потрібно близько 3 років. А ще ж ми говоримо про, ну я так розумію, що на кожному літаку має бути певна кількість годин нальоту. Як швидко можуть освоїти українські пілоти, чи це будуть не українські пілоти, чи як це буде? От F-16 ми отримаємо, наприклад. А що далі?
А далі буде використовувати, давайте так, не все, що відбувається в плані озброєння, є сьогодні в публічній частині. Ну, от коли ми говорили з вами про леопарди, так, і пригадуєте, коли пішла, ну, вже дозволу на те, що леопарди ми отримаємо, перша партія почала вже заходити вже і зараз, правда? Ну, напевно, значить, там же є наш особовий склад.
Угу.
Значить, очевидно, що цей особовий склад набагато раніше проходив навчання, На цих, відповідно, танках, так, перед тим, як було прийнято політична воля. Повірте мені, те ж саме стосується літаків. Перша, назвемо це так, перша партія особового складу, які почала вивчати основи польотів цього літака, була ще минулого року літом. Зайшла. Тобто про це не обговорюється, але в принципі, ну, якщо ми говоримо, дійсно, є 3 роки для того, щоб наші пілоти стали асами, але враховуючи, по-перше, вже досвід і військовослужбовців, мотивацію і здібності наших і пілотів в тому числі, у нас дійсно немає часу на декілька років, то основи, я думаю, все-таки можна буде вивчити там, ну, на більш скорочених процедурах. І
Тобто все залежить від мотивації.
ну, мотивація в наших військовослужбовців, я думаю, нікого переконати не потрібно.
Безумовно.
Навіть давайте згадаємо, рік тому, коли ми тримали оборону Києва, взагалі України, тобто використовували джавеліни, стінгери тощо, навіть в Пентагоні визнали, що використання джавелінів Збройні сили України використовують в рази ефективніше, ніж солдати <laughs> Сполучених Штатів Америки. Це про щось говорить.
Угу. А скажіть мені, от ми зараз проговорили про те, що зброї буде достатньо, а коли її буде достатньо для того, щоб перейти до такого потужного контрнаступу?
Теза перша і основна. Зброї ніколи не буває достатньо, навіть коли її багато.
Угу.
Тут, дивіться, дійсно складне питання, тому що я думаю, що зачіпати зараз позиції Генштабу мені все-таки не слід, але над цим працює і Генштаб, над цим працює Міністерство закордонних справ, в принципі, весь політичний істеблішмент, Офіс президента, в принципі, наші партнери. Тут буде стояти питання, очевидно, перші ті 2 місяці зараз головне завдання витримати оцей тиск, який планується, який вже здійснює Російська Федерація. Оце ми зараз, ниже стоїть завдання зайти зараз з півдня, ви розуміємо, з півночі, тобто вони намагаються навіть, ну там є декілька варіантів, як вони можуть зараз піти.
Угу.
І я думаю, що, от я, ну, по-перше, з весни, я думаю, що ми вже, в принципі, будемо показувати свої, відповідно, якісь контрнаступальні дії. Але у нас тут питання не тільки зброї, тут питання стратегічної зброї, те, що ми говоримо про далекобійні ракети. Я думаю, що це питання вже на підході. А зрозуміло, зараз, якщо подивитися з позиції нуля, то все ж таки відчувається потреба зброї для піхоти, в тому числі, от, артилерії, тобто снарядів тощо. Тобто тут якраз вже питання більше буде стояти логістичне.